О! Окуняка! Нічого собі! На таку силіконку. Ох і кабан! Ох і кабан! Ой-ой-ой, це не окуняка. Ха-ха-ха! Друзі, три метри від будинку, три метри. Я знав, що цей силікон нас порадує. Отак. <laughs> Ай, кайфок! Я знав, що цей силікон, друзі, нас порадує. Оп! Друзі, мої вітання. вісім годин. Виїжджаємо, друзі, на це місце. Йдемо в ту сторону. Спробі дійти до старих місць, тому що до старих місць йти кілометрів десять. І знаходжу я перспективне місце. Дуже красиве, де є свал, є камні і є полосочки. А полосочки – це наші друзі кликастики. Ой, красунчик. Полторушечка. Ми починаємо сьогоднішній день. Сьогодні у нас, так сказати, небагато времечка. Я думаю, до обід і додому. Їхати ще далеко. Тому, друзі, поїхали. Не втрачаємо ні хвилинки. Адже отакі покльовки таких судаків, вони запоминаються надовго.
Одна історія в мене є дуже цікава. Приїхав я на платну водойму, і на цій платній водоймі, це чернече було, там є судак. Я е, пробував щуку ловити і вирішив, що цей силікон, він буде дуже крутий по щуки. Це новинка від фірми Віст, мій любимий силікон, колір нуль сімнадцять. Я був подумав, що щука буде просто дуріти від неї, але я помилився. Почали клювати судаки, і судаки клювали саме на цей силікон один за одним. О! Блін! Який кабан був! О! Фух. Друзі, виставив лодку, щойно показував вам, виставив лодку до точки. Ось наша точка. Я став на мілині і кидаю в яму, витягую з ями і шість і дев'ять метрів до нашої точки, там, де я замітив двох гарних судаків. Одного з них ми вже прогавили. Ай-яй-яй-яй-яй, ох і под... М-м-м. Немає скупчення, він тут окремо стоїть такими порціями, там один, там два, там три. Ну це те, що ми бачимо, тому що, друзі, ви знаєте, якщо він стоїть впоперек, то ми його можемо не засікти. Друзі, в мене є така догадка, що це окунь клює. Ну то перший судак був, а щойно було дві такі покльовочки, як окунь. І він просто не може дозаглотити. Зараз ми це провіримо. Зараз ми це, друзі, провіримо. Так. Значить, беремо вісім грам і беремо дев'ятсот четвертий. Топова приманочка.
Тут виходить, ми стали так, нас ще трішки стягло і шість метрів від лодки. Ракушка. Ракушка з такими цікавими перепадами. І два тичка було. Ну, то перший явний сударлюйна така була. Ух! Того, що ми бачили. А дві покльовки таке, як окунь. Тільки виходиш на цю ракушку, тільки тик. А ось і перший закид, друзі. <laughs> Силіконка велика для окуня. І добрий день. Слухайте, гарний. Ай, те, що я казав, братва, гарбузи. Гарбузи ви мої гарбузи. Ух, кнуридло. Екий. Я манав. А мікромандула, ви ж знаєте, це топ номер один оружие по наших горбачах. Ну, кабан! Оп! Мікрунділь рулить. Ну, гарбуз. Ну, хорош. І так, друзі, мій бойовий комплект. Це моя ігра Azura X-Game три вісімнадцять. Сверхбистрий, сверхчутливий строй. На ній стоїть легка лайтова катушечка від фірми Daiwa, Daiwa Exceller три тисячі. Ми її тестимо цього сезону по всяких можливих рибалках і поки що тільки одні позитивні емоції. На ній стоїть у нас шнур нуль один міліметр драгоновський. І, друзі, флюрик. Флюрик, коли ви рибачите на окуня, на судака, немає ніякої різниці, який флюрик ви поставите. Якщо по щуці, то тільки драгон перевірений. Одним словом, ось такий комплект у мене. Немає нічого секретного. Це мій любимий лайтовий комплект на мілководді.
Чому потрібен мегабистрий строй палки? Для того, друзі, щоб ви правильно робили проводку різними мікроприманками, підбросики. Ви чувствуєте кожну ракушку, кожний перекатик і можете да, навіть не ехолотом, а отак вручну за допомогою палки собі мати уявлення, що знаходиться на дні. Ну, а покльовки горбачів і кликастиків в руку віддають. Йой-йой-йой. На цій позиції у нас був один жирний сход. Одна холоста чи дві покльовки на силікон, це був окушок. Ми догадалися, поставили мікромандулу і взяли цього окуня горбача. Не тіряємо, друзі, ні секундочки, передвигаємося далі. У нас ще багато таких мілких різних цікавих позицій. Шукаємо по чуть-чуть, і я думаю, ми щось наковиряємо. Я не можу зачепитися за неї.
Вообще?
Угу. Не можу знайти і все. Одіночки стоять і ті.
А Богданчик.
Не знаю, я з ним не созвонювався. Давай, от штовхуй, сідай, поїхали.
Щас, братик, оце мені, я сюди сісти, мені його взяти отако положи.
Да. Печальні діла.
Чого?
Риби нема. Де ти її дів?
Де я її дів?
Да.
Я, братику, ніде не дівав, і вчора я тобі кажу, що риби трохи все одно було. Серйозно.
От тут я зацепився за е, одного судака, але я бачив не одного. Клюнув тільки один. Зараз ми станемо і попробуємо його обкидати. Не знаю, що в нас вийде. Повертаємося ми, друзі, із Саньком на водойму і на тому самому місці, де я вловив на півтора кілограма судака, в самому початку, де я побачив небагато риби, ми пройшли під правильним кутом і за півдня нарисовується ось така картина. Друзі, в лівому боковому лучі на самому свальчику ми з вами бачимо не що інакше, як судаки, які стоять по свалу і чекають наші силіконові приманки. Ось так ось, друзі, виглядить риба і перспективне місце. Міляк, свал і по брові стоять красунчики. Кидать по волні. Ось, да, по волні.
По волні, понял.
Ось так, да, ось, ось це місто.
Туда, отако, сюди. Все понял, бери.
десять метрів від лодки стоять наші кликастики.
Гуляй. Кликані.
Да. Кликані. Не ісключаю, що з кликанями там такі круглі тіні, то лібо він впоперек стоїть, лібо ж то окунь.
Гарний.
Да, через то ми зараз утюжимо Силіконом. Дивимося на результат, якщо що, потім підмікрушимо. О, оце вистріл в мозг!
Тише, тише, тише.
<laughs> Я манав так дав.
Да і я. Так коло самої цієї це.
Ну це ще може бути, ну може бути і судак. Ну, бо якого хрена ти промазав?
Тихо, тихо.
Ух, і влупив.
Ти мені лупиш щас вже. До самої лодки доводю, диви.
Фух.
Ех, сука, не хоче.
Я так випригнув з трусів і назад скочив. <laughs> Єсть? Та це щось не то.
Ну щось невелике. Та є, я тут.
Це ракушка якась.
Не знаю. Може і ракушка. Та ні, диви, веде ось сюди. Диви, диви.
Я манав! Бикарез! <laughs> Це зараз на мікруху таких бичків можна шатати я.
Я скажу, щось мале. Це ж ти казав, що мале, що.
А не бичок то?
Може й бичок, я не знаю, братан. Бичок, да? Чи що? Ні.
Окунь.
Окей.
Бичок, диви який!
Яка свиня, блядь, глянь.
<laughs> Та не, не то, ну.
Диви.
Оце бикозавр.
Бери.
Та ти шо? А ну полеж трохи, подумай над своєю поведінкою.
Полеж.
А отуда ж, це сейчас, <clears throat> сейчас на мікруху.
Да, да, подальше. <laughs>
Якщо там бичок не клюне, то тут тоді судак, значить, клюне.
Ну, все равно його силикон більше привлікає, понял?
Я дивлюся. <laughs>
Знаєш, отак ось, типа, фу, на себе, фу, типа, понял?
Угу. Це судак промазав.
Фух, ти шо?
І ось ж по волні, так як я тобі казав, і десять метрів.
Фу, фу.
О! Оце він. Ти поняв, Саньок, тільки ми, тільки ми поняли, куди кидати. Ну, зразу. Ну то можна ж. <laughs>
<laughs> Я?
Хто ти, воїн?
Хто ти воїн? А ну покажи, хто ти воїн.
Ой, а він ще й накрив е, приманку.
Бородой?
Це окунь. Ні, судачок.
Не, сюда.
Тільки невеликий.
Хто ти воїн?
Тем не менее, блядь. Я маю в виду, що хоч ми тепер поняли, куди кидати треба, ти поняв? Хто ти, воїн, блядь? Тихо, тихо.
Каже, я екструд, син пінопласта.
Як струт син пінобола.
Отож, друзі, обходили ми досить велику кількість території, різних місць перспективних, навіть там, де ми знаходили судака і знаходили в певній кількості, він взагалі не реагував, покльовки були, але мимо, мазав тички. Е, такий день сьогодні наший не завжди рибку ловить, але під вечір ми знайшли досить цікаву територію. Це моя одна із улюблених картинок, скріншотів, яких я зробив е, на свій ехолот. Проходили ми по міляку, спускалися на свал в ямку. І що ми, друзі, побачили? Дивіться, один корчик, а ось в лівій стороні другий гарний корчик з корневою, з корневою системою. Прям корневу систему видно, як круто рисує ехолот. А цей корч, друзі, обліпили наші судаки з окунями. Тому що тут такі окуня, як судаки. Кіло, кіло плюс півтора. Ось дивіться, рибка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Можна її перерахувати. Далі у нас ідуть також тіні. Ось, похоже досить сильно на судака. І ми досить радосно ставимо якорь недалеко. Ось тут і пробуємо ловити. До речі, в правому вуглу, це я вже тут щойно побачив, що на свалі ось віддають тіні теж це корч. Но я його не встиг відмалювати, на наступний раз буде. Стало вже йому на голову, кидаєш, стукаєш. Ноль. Та ні, це вже... Ну ти бачив, скільки риби?
Бачу.
Ну як таке буває? О! Він! Ну ти представляєш, Саня, тільки ми поговорили.
Блядь.
А не матюкайся.
І ось цю ж ти кинув.
Та так до корча.
Під самий корч.
Ну ти представляєш, і він стоїть і просто не бере, просто не бере. Оце такий сьогодні день. Ой, Горбаченко. Ти бачиш, який кнуридло. Тихенько припарковуємося. Зараз ми твоїх братів підбиратимемо. Так прикол в тому, що і судак тут є, ти понімаєш? Ух, і кабан. Гля. Полосастик. Друзі, ви собі не уявляєте, скільки риби ми бачимо. І ні на що, ні силікон, ні мікрушка, ні паралошик, нічого. Оце єлі-єлі душа в тілі. Уговорили полосатика на мікромандулку. От сьогодні день такий. Богдан був, то взагалі нічого не вловили. М, жесть. Ти поняв, Саньок, де? Прямо коло пеньочка. Ми стали чотири метри, друзі, від пенька. Круть! Ще хоча б таких три і все. Єсть фрикціон, не забувай. Фрикціон, друже. Та риба, риба.
Та риба, риба.
Держи в натяжку.
Есть, есть, есть. Та він все. Хороший. Ну як хороший.
Та хороший. Поганих не буває.
Окуняра, окуняра. Головою тріпає, поняв?
Тільопає хуліган.
Да, ось ось сюди. Ні.
Судакен. <laughs> Слухай, може він зараз почне рот відкривати.
Так я ще збавлюся, сейчас буде.
Костік, а тут його мами і папи стоять. А ну давай зви нам бабушку, дедушку, та ми зараз на вечірній розривачки попадемо.
Ми ж тебе відпустили.
А тут ось ветки, воно тобі об ветку, об ракушку різнуло його. Я тільки що по них пройшов. Отак під лодкою.
Оце ж він з мандулою з тією погнав, поняв?
Отак під лодкою танки <laughs> клюють.
А як ти їх в'яжеш?
Друзі, закінчуємо рибалку. Сьогодні рибалка була дуже трудова. Рибу ми знаходили, ми її бачили, але, на жаль, ніяка приманка нам не допомагала її взяти. Велика кількість була покльовок, я так предполагаю, він бив бородою, що окунь, що судак. Одним словом, Два залікових окуня ми взяли, взяли одного залікового судака, і в Санька зійшов крокодил. Саньок, було діло. <laughs> Нема слів, друзі.
Нема слів.
Летим додому, кое-які питання задавайте, з радістю відповім. Ми додому, друзі. Пока.